Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про розпушувачі тіста, а саме про соду та розпушувач, він же пекарський порошок. Перш ніж щось випікати, обов'язково передивіться це відео. Отож, першим говоримо про соду. Вона ж натрій двовуглекислий, гідрокарбонат натрію або бікарбонат натрію. Це хімічна речовина з формулою натрій HCO3. Вступаючи у зв'язок з кислим середовищем, сода вступає в реакцію та розпадається на сіль, воду та вуглекислий газ, який, в свою чергу, розпушує наше тісто, надаючи йому пухкості та пористості. За рахунок цих пухирців тісто стає більш ніжним та м'яким. Розпушувач, він же пекарський порошок, це суміш соди, кислоти, найчастіше використовують лимонну та інертного інгредієнту. Зазвичай це борошно, крохмаль, іноді цукрова пудра. Співвідношення соди та кислоти в якому, тобто в цьому порошку, підбирають таким чином, щоб реакція пройшла без залишків. Тому при використанні розпушувача додаткової потреби в кислоті немає. Соду я також зберігаю у склі для того, щоб вона не набрала сторонніх ароматів та не абсорбувала в себе вологу. Гасити чи ні? З розпушувачем все ясно та все легко. Насипали по рецепту, перемішали і готово. Використовуємо. Коло соди ж виникло багато непорозумінь. Сама по собі сода без кислоти не буде гарно розпушувати тісто. Якийсь ефект, звісно, відбудеться, але на виході ми отримаємо не таку пухку випічку, а ще й з присмаком соди, який нагадує мильний присмак. Аби уникнути цієї проблеми, багато господинь гасять соду оцетом і роблять це неправильно. Заливають в ложку з содою оцет чи лимонний сік та вмішати в тісто ось цю пінисту суміш буде хибно, тому що реакція від розпушення, яка повинна відбуватися в самому тісті, відбувається вже в ложці. Подивіться, ось ці пухирці, які відбувається ось ця реакція, ось цей вуглекислий газ, він просто вже виходить. І тісто наше втрачає ось ці пухирці повітря, які повинні бути безпосередньо в самому тісті. Ви скажете, що тісто все одно підніматиметься. Так, можливо, бо швидше за все, що невірні пропорції чи якась частина цієї соди не увійшла в реакцію з оцтом одразу, та все ж таки завершила свою функцію, свою реакцію в тісті вже. Тому і відбувається певний ефект. Проте, як зробити вірно? Ідеально буде змішати соду з сухими інгредієнтами, а кислоту, до прикладу, кефір, чи лимонний сік, оцет з рідкими інгредієнтами. Далі швидко перемішати тісто, з'єднавши дві суміші, і одразу випікати. Проте, іноді в рецепті можна зустріти і соду, і розпушувач. Виникає запитання, чому? Якщо в рецепті присутні інгредієнти здатні викликати сильну кислотну реакцію, вони потребують додаткової соди, оскільки розпушувач реагує без залишків. Такими інгредієнтами є кисломолочні продукти, фруктові та ягідні соки і пюре, оцет, мед, лимонна кислота чи навіть кава. Виникає запитання, чи взаємозамінні сода та розпушувач? Так, вони взаємозамінні. Проте, окрім того випадку, де у випічці є мед.
Він обов'язково потребує соди. Отож, як замінити в інших випадках? Одна чайна ложка розпушувача – це пів чайної ложки соди. Проте одна чайна ложка соди – це дорівнює 2 чайним ложкам розпушувача. Не забуваємо, що тоді потрібно буде кислота для соди. А зараз покажу вам, як приготувати розпушувач в домашніх умовах. Стандартна пропорція розпушувача – це 5 до 3 до 12. Тобто, де 5 – це у нас сода, 3 – це кислота і 12 – це інертний інгредієнт. Зазвичай таким інгредієнтом виступає борошно, крохмаль, рідше цукрова пудра. Отож, для приготування 20 грамів розпушувача нам необхідно 5 грамів соди, 3 грами лимонної кислоти та 12 грамів крохмалю. Я використовую крохмаль кукурудзяний, тому що, по-перше, він має гарну текстуру, він не має ніякого присмаку, плюс він іде безглютеновий, тому його можна додавати в будь-яку випічку, навіть безглютенову. Змішувати все буду в блендері, тому що так подрібняться кристали лимонної кислоти та буде кращої якості пекарський порошок. Закриваю та вмикаю. Для того, щоб краще проходила реакція, інгредієнти необхідно брати якомога свіжіші. Далі готову суміш необхідно просіяти через сито чи цідило, для того, щоб інгредієнти всі краще змішалися більш рівномірно, а також для того, щоб запобігти потраплянню якихось грудочок в наш розпушувач. Після того, як наш розпушувач готовий, перекладаємо його в якусь ємність. Я зазвичай люблю використовувати скляну банку з корковим корком. Зберігається такий розпушувач півроку в такому вигляді. А також розкажу, як готую вдома, в домашніх умовах ванільний цукор. Готую його двома методами. Можна зробити на основі ваніліну, тобто це ось така хімічна сполука, ваніль кристалічний. І також за допомогою ванільного стручка. Це більш дорожчий варіант, проте він, звісно ж, більш натуральніший та кращий. Використовую насіння зазвичай я в тісто, особливо використовую таке насіння до ароматної пасти, яку я додаю в тісто. Рецепт можете побачити ось тут. Дуже шикарна паста, яка неймовірно ароматизує тісто на основі цитрусових та ось насіння ванілі. А стручок, який залишився, використовую для виготовлення ванільного цукру. Отож, за допомогою ножиці ось так ріжу на дрібніші шматочки. Ось ці залишки від ванілі, так їх буде легше перебити. 50 грамів цукру додаю сюди та подрібнюю. А також це можна зробити в кавничку, дуже зручно. Далі перебиваю блендером це все.
Як бачите, залишаються невеличкі частинки для того, щоб вони не потрапили у випічку та не заважали. Вони невеличкі, проте можуть трішечки давати ось такі вкраплення темноваті. Тому я просіюю також і цей цукор. Далі додаю сюди 200 грамів цукру, все добре перемішую та залишаю на 4 дні, щоб воно настоялося. Після того, як 4 дні настоялося, такий цукор готовий до використання. Періодично потрібно перемішати для того, щоб ефірні олії, які знаходяться у ванілі, добре змішалися з цукром. Такий цукор буде і натуральний, і найкращий для випічки. Ці залишки я не викидаю у ванільний, тому що їх я додаю до чаю. Я готую засушену полуницю чи малину. До речі, я готую такі сухі спеції та прянощі. Відео є на каналі, ось тут можете побачити підказку. З таких сухих ягід шматочків я роблю гранолу, а також і в чай додаю. Ось туди, в цей же чай, я додам і ось ці шматочки від ванілі. Змішаю, це буде такий, і це буде чайовий набір. Дуже, дуже смачно. Проте оці залишки вистачить на пів кілограма чайової суміші чаю. Проте також можна зробити і з ваніліну. Для того, щоб отримати пів кілограма ванільного цукру, я використовую пакетик ваніліну вагою 2 грами. До цукру додаю пакетик ванілі, добре перемішую та зберігаю та висипаю в баночку. До речі, ні в якому випадку не використовуйте ванілін самостійно, тому що він дає гірчинку, тому що він дуже гірчить. Та ретельно змішуємо. Такий ванільний цукор вже одразу готовий до використання. І повірте мені, що він по смаковим якостям та по хімічному складу не відрізняється від магазинного ванільного цукру. Проте це в рази дешевше. Ось так легко ми отримуємо пів кілограма домашнього ванільного цукру. Ось таке невеличке, проте досить корисне відео у мене було. Я надіюсь, моя інформація була для вас корисною. Дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!